Вітаю, дорогі друзі, хто дивиться мене на каналі. А ще хочу записати відео щодо виходу з ілюзій, з ілюзорного боку світосприйняття. І це, до речі, стосується також пошуку партнерів чи партнерш, пошуку цих божественних партнерів, да? Особливо. Щоб ви не перебували в такій м'якій та ніжній ілюзії, варто завжди пам'ятати про те, що опора ваша власна повинна бути на собі, в першу чергу. І коли ви вже втомлені в пошуках там свого супутника <laughs> на земній півкулі вашій, то варто зробити такий маніфест або проголошення того, що ви по життю опираєтеся на самого або саму себе. І варто при цьому це зробити на всіх рівнях, і на душевному рівні також. І коли ви вже це зробите, вже потім ви побачите, як реальність ваша буде змінюватися. Але це варто вам проговорити, усвідомити, що також найголовніше, і підтвердити, самоствердитися в цьому рішенні, в цьому вирішенні. І, мабуть, дехто помітив, <laughs> що я перестала фарбувати свої власні брівки. Це так, рекламка така, щоб ви не дуже серйозно сприймали інформацію. Відволікання таке. Я переходжу на натураліку, мабуть, але буду дивитися. І знімаю маски. <laughs> Знімаю маски. Тому... А, до речі, я про ці маски казала у 20-му році, мабуть, що ближче до 25-го року, 24-го, 25-го року будуть зніматися маски. Ну і я в тому числі буду знімати ці маски і буду показувати себе більш такою природньою, натуральною. Будемо створювати нову моду. Новий тренд буде в красі. А насправді я втомилася просто фарбуватися і вирішила просто бути собою більше. Це видозмінить мою зовнішність, звичайно, але я себе такою люблю. <laughs> Це найголовніше. Нарешті я себе полюбила в свої 37. Отже, <clears throat> дівчата та хлопці, Неважливо, скільки вам років, але пам'ятайте про те, що варто завжди також думати про себе. Навіть це егові якісь речі такі, але вони дуже-дуже вагомі для вас самих, щоб ви були в балансі та жили якось кайфушно в цьому житті. Бачили і відчували оцю любов, яку вам дарує життя. Тому, щоб не жити в ілюзіях щодо БП, божественних партнерів, партнерш, якщо ви собі вже надумали або навигадували, хто саме там, чи існує якась особа у вашому житті, яка претендує на цю роль БП, божественного партнера або партнерш, не зливайте туди енергію. Це моя порада, не зливайте енергію, бо завдяки вашій енергії хтось може просто вас використовувати і все. Самоцентрація максимальна на собі. І коли ви будете цінувати себе, любити, кохати себе дужче і дужче кожного дня, от тоді до вас прийде людина, яка вас також буде кохати і буде піклуватися про вас. А як насправді зрозуміти, чи це ваш партнер, чи ні? Ота людина буде максимально піклуватися про вас і буде чесною з вами. Отак от. Тому вирішуйте, обдумуйте, усвідомлюйте.